І так, я, блядь, люблю Warhammer. Обожнюю, сука, готов хавати його от і до. І в будь-якому вигляді. Читаю книги, інколи перечитую лор просто так, от нефіг делать, інколи і сам щось пишу. Пощу тупорилі мемчики і найголовніше, збираю та фарбую міньки. Да. Збираю та фарбую. А от грати... Да і може я взагалі не гравець, а колекціонер. Але окрім гри в єбінячих чоловічків, я ще люблю мацать Warhammer за його електронні відеоігрові цицяндри. Варто сказати, що в настолку я попав взагалі після дову, тому можете мене називати гордим та відкритим доверастом. І мені не соромно. Грав у всі три доповнення, у другу частину, у третю, встановлював тивий та слюнавий Ultimate Apocalypse, ганяв в пошагове гамно, мацав дупу Вархаммеру в мобільному варіанті, навіть злигався у протиприродному брудному злиганні з Fire Warrior. І мені не те щоб сподобалося, але інколи я його встановлюю знову. Але все ж таки відсутність нормальних шутерів по всесвіту Вархаммеру мене дуже сильно розчаровувала. Бо Ваха ідеальна для чотирьох речей – стратегій, РПГ, шутанів та справжнього чоловічого пристрасного сексу, без всякого гейства. Так би мовити, пофарбувати міньки з близькими товаришами. Але якщо в плані стратегії в нас є все той же DOV, яким би він не був, Total Warhammer, Най і по ФБ, то от зі стрілялками зовсім біда. Є Space Marine, старенький вже обосраний онлайн-шутан з 2,5 інвалідами в базі гравців, нещодавний Hired Gun, який дуже специфічний на мій смак, та й усе. Ну, ще Fire Warrior, але це більш для збочинців, які інколи полюбляють похавать гамна заради задоволення. Що там з РПГ я взагалі розказувати не хочу, бо чому серед такої кількості літератури та соціальних приколюх, які є у Васі, ми маємо лише мортір, який звичайний сраний hack and slash, я взагалі не шарю. Де мій, сука, Disco Elysium, але про Ваху? Ну нічого, коли-небудь фура з гарними РПГ про сракатонніку перевернеться і на нашій вулиці. Хоча, враховуючи відносини ГВ і фанатів їх настолки, це, скоріш за все, буде пограбування інкасаторської машини, яка намагалася спиздити ці ігри для того, щоб потім продавати їх тим, хто рік був підписаний на Warhammer Plus. Так от, що там з шутанами? Вже після того, як я накатався в перший і другий Vermintide, я почав потроху надіятися на те, що жирні акули таки дійдуть і до сракотонника. Тим більше, що ГВ нарешті перестало поводитися з ліцензією на свою настолку як з дешевою проституткою, яку вони не дуже сильно люблять, і віддавати її будь-кому, хто погодиться заплатити дві пляшки пива. І фанати раділи навіть цьому, бо, блін, я передивився їх фільм про ультрамаринів разів 5, це при тому, що анімація та якість картинки там була така, що тих художників навіть в русняві фільми працювати би не взяли. Зате я точно знаю, що десь є люди, які можуть пукати руками, і вони намалювали мультики по ліцензії ГВ.
І це ще ми не згадуємо німецьку кіношку, яку знімали фанати заради фанатів, але прийшла прекрасна корпорація та насрала їм в штани, заборонивши показувати людям це кіно. Да, десь там ховається невідомий фільм по сракотонник, який зняли люди за власний кошт, але який ГВ уїбало хуєм по голові і під загрозою юридичних піздюлей заборонили його показувати. А ви думали, я просто так казав про інкасаторську машину з іграми? Сука, знову збився. <clears throat> Вермінтайд та жирні акулки. Ганяти крис було ну дуже весело, наче скрепних патріотів по форуму фотками голої мужської сраки. Бігають щось там, верещать про величие Русі та про гейську пропаганду, намагаються уникнути бажання смоктати хуя. І саме десь в той час в мене зародилося бажання якусь таку гру, але тільки щоб по сракотоннику, щоб там шмаляти з лазганів, пиздити єретиків з ссаними силовими тряпками, і щоб, значить, красиво все вибухало, підривалося та розліталося на друзки. І вийшов Дезвінг або пригоди чотирьох жирних дебілів у космічному Халку. І був він досить невиразним говном. Не пощастило. Потім пройшло ще дохуя років, встиг вийти новий альбом Tool, і от нарешті жирні акулки зарелізили Darktide. Я хайпував цю гру від анонсу і до самого дня виходу. Предзамовив, грав у закриту бету, а зараз он 17 числа натираю їбало єретиків об тьорку імперських доктрин, посипаючи друзками їх облич імперський соціум, захищаючи їх спокій та життя. І знаєте що? Це все, чого я хотів. Але давайте по порядку. І да, попереджаю, це буде фанбойський відос, тому не очікуйте тут великої критики. Я це записав для того, щоб трохи посцяти кипятком та покричати від радощів, як справжній мужчина. Сюжет. Він тут є.
Makes you wonder why we even bother shedding trash like
Ну, як? Стоїть в сторонці і дивиться на те, як всі веселяться і без нього. Його задача – бути основою для кількох синематиків, постояти чуть-чуть під час трейлерів та дати можливість розробникам запросити до розробки
Save a lot of data slate work just to process the execution notice now.
What do you say, Kruber?
Дена Абнета, щоб у всіх вахойобів повідвалювалась жопа.
Shall I put you out of your misery?
And ours.
А так загалом і все.
Be quiet.
Сюжет тут дуже простий. У нас є лояльна імперіуму планета.
Well, nothing to say?
І як і на будь-якій лояльній імперіуму планеті, на ній дохуя зрадників, культістів та відвертих хаоситів, які тільки і хочуть як вхопити людство за м'яку сраку.
I'll just let you out now.
А враховуючи, що за одну катку ми вбиваємо десь 700-900 єретиків, то в принципі планету можна вважати лояльною тільки номінально.
Shame you'll never get to prove that.
Вона належить імперіуму тільки тому, що імперіум вважає її своєю. Ну і плюс там побудовані якісь дуже важливі заводи, через що цей світ все ще не накрили ковровими бомбардуваннями за допомогою орбітальних лазерних говномьотів. Гравці переймають ролі етакого імперського штрафбату. Тільки не такого понтового, як 13-й штрафний, а попроще. В даному випадку ми, ну чисто подсоски у старезної інквізиторші, яка дуже хоче, щоб всі єретики вмерли, а промисловість світу їбошила як по годинах, випльовуючи танки, зброю та набої. Чисто бригадир з заводу, але на понтах. Чому саме вона почала набирати в ряди вірних бійців інквізиції якихось додіків з тюрми?
Що за хуйня? ЧВК Вагнер придумали у Вархаммері? Ну, варто сказати, що тут навіть кувалди є, та ще й силові. І навіть петушині дивізії є, правда, їх в Вархаммері називають Тау. Ну коротше, причина, по якій інквізиторша почала набирати до себе зеків, дуже проста. Взяти заводи за 3 дні не вийшло, і весь основний состав її бойових дивізій викрушились, наче зуби, до яких ласкаво доторкнулися бензопилою.
Maybe I can help you. No promises.
І ми повинні замінити оцих ось професіоналів і взяти піклування про світ на свої крихкі, криті тюремними татуюваннями плечі.
Probably why now you're dead. Very poetic.
Але з самого початку нам не довіряють і усіляко це показують.
Just don't tell anyone I let escape to prisoner safe.
Тут ти навіть отримуєш не рівні персонажу, а рівні довіри. І чим більший рівень, тим більше нам будуть продавати зброї. І да, саме продавати, тому що не дивлячись на те, що ми в інквізиторші на службі, безплатно нам все одно хуй що дадуть. Хоча все одно треба сказати, що навіть на початковому рівні забезпечення зброєю якогось сраного їбаного зека, якого тільки що дістали з камери і витащили у нього зі сраки хуй сокамерника, все одно краще, ніж у легального інквізиторського аколіта, якщо генерити його по Dark Heresy. І так, в чому складається основа ігрового процесу? Це не пов'язані один з одним завдання, основна ціль яких – прийти до того місця, де місцеві єретики творять якусь херь, і заборонити всю хуйню. Місія проходиться десь за 20-30 хвилин і являє собою серію великих локацій, з'єднаних між собою односторонніми переходами, ступивши за порог якого ми вже не можемо повернутися обратно. Це фактично здоровенна така кишка. З одного боку наша ціль, з іншого чотири хам'яка, яких в цю кишку запихали. А посередині цілі товпи підарасів, які дуже хочуть отримати трохи благословення імператора прямо поперек усього макіяжу. І чисто сюжетно це все. У нас є декілька персонажів, яких ми можемо чути посеред завдання, типу злої сержант, сварливої техножриці, батька капітана. Ми маємо декілька катсцен, які показують прогрес нашого рівня довіри, ну і причину, чому ми саме тут знаходимося. І це все. Можливо, потім з'являться якісь сюжетні DLC чи ще щось, але враховуючи досвід Вермінтайду, який працював по такій самій схемі, навряд чи. І хочу сказати, що більше сюжету тут і не потрібно, тому що Darktide – це не про сюжет, це про...
So, the next step before we
І так, хто саме буде проводити нарізку єретичних їбальників ломтями? Для цього гра нам виділяє 4 класи. Пройдемося дуже швидко по кожному, бо кожен з них заслуговує на свою хвилинку слави, бо кожен з них привносить свою долю веселощів у цей цирк кровавого насильства. Зілот.
Get ready to receive some Holy Spirit. What?
Ультимативний культист. Тільки культист імператора. Замість черепів для трону черепів приносить черепа до золотого трону, кров богу імператору, так би мовити. Зазвичай він влітає в товпу культистів з сокирою наголо та показує їм силу своєї релігійності за допомогою копняків та піздюлів. Фактично він чисто представник нормальної теологічної дискусії.
Як ви поняли з опису, Зілот – клас для ближнього пізділова. Зброя дальнього бою йому тут більше як статусний прикол, ніж основна. Максимум, для чого вона потрібна – зняти якихось дуже настирливих культістів з пердючими палками. Правда, це доведеться робити не так уж і часто, хоча ситуація може помінятися, якщо у вас команда складається з 4 зілотів, або всі інші ваші сокомандники почали сосати сраку і нічого навкруги не помічають. Його здібності – деш вперед, на силі реактивної тяги з дупи, коли він розуміє, що хтось в кімнаті любить імператора не так сильно, як треба. По дорозі він збиває супротивників на землю і сильно бустить швидкість та силу власних ударів. Окрім цього, кидається шоковими гранатами, які станять усіх єретиків, які попадають в її радіус дії. Власних сокомандників вона не чіпає, бо бачить, що вони вірні імператору, та ж фігня працює і з вогнеметом. Ветеран.
I am the way and the light, except occasionally the light is muzzle flash.
Бомбітель Донбаса 24/7. Все, що в нього є, це зброя в руках та товпа дебілів попереду. Ще якісь є додіки по бокам, але ветеран їх тупо не помічає, тому що спалахи від постійної пальби в очах їбашать не гірше, ніж зайчики від зварювання. Його основна задача – косплеїти А10 Вархок, хоча при цьому було б непогано мати більшу ефективність. Це націлений на range клас. І, чесно кажучи, саме за такі я більше за все і грав. Тому що стріляти у Дарктайді диво як прекрасно. Біжиш ти такий вперед, палець тисне на гачок, яскравими сніжинками вилітають гільзи у повітря, кров падає на обличчя передрассвітньою росою, шматки єретиків падають на підлогу з ласкавими шльопками, наче варенички в сметану. Романтика. В нього найбільший арсенал всякого стрілючого пердючого гамна, і користується він ним як слід. Лазерів, десятки видів, плазма і вся інша хуєрга. Його здібність переходити в режим, в якому він підсвічує елітних супротивників і підвищує дамаг від стрільби. Кидається звичайними розривними гранатами, які додають в навколишнє свято кривавого релігійного насильства трохи конфеті з ворожих кишок. Псикарь, тобто псікарь, тьфу блять, псайкер.
Want to see a magic trick? Good. Abracadabra!
Як маг, тільки правильний, який отримує власні сили не через підступний та вонючий хаос, а за допомогою сяйва з дупи святого імператора. Да, джерело магії в них одне і те саме, варп, вир, г-г-г. Але хаосіти козли та підараси, а ми прекрасні заячки та санкціоновані котятки. Псайкер кидається гуцульською магією, і окрім загальновживаних лазганів і автоганів, у нього є арсенал і власних приколюх. Аналог шапки, звідки дістають зайців, і паличок, стріляючих конфеті. Тільки у нас темне майбутнє Вархаммеру, тому шапка силова, зайці сидять на бойових наркотиках, а конфеті проїдають тіло наскрізь. До цього арсеналу входять психоактивні мечі, які псайкер може заряджати власним магічним пердіжом, і посохи, які дають нам додаткові спели. Без них у псайкера є тільки один гуцульський фокус – пахнути перегаром так, щоб всі розвалилися в різні сторони. Також у псайкера немає гранат, замість них у нього Тобто підрив башки нахуй. Особисто я думаю, що він із варпа вчавлює супротивнику в голову декілька гігабайтів передач Скабєєвої, наче начинку в пончик. Але хаосити на русня і такого піздіцю навіть їх їбушатник не витримує. Ідеальне рішення для елітних супротивників, більшість з яких відлітають на той світ у полум'ї підірваної сраки з однією-двох тичок. Але постійно користуватися гуцульськими фокусами не вийде, бо боженька дивиться за нами і кожен раз, коли псайкер перегрівається, він вибухає нахуй. Але хочу сказати, що тут цю шкалу підриву сраки контролювати набагато легше, ніж граючи за піроманьяка в Vermintide. Огрін. Здоровенний, як мої борги, і дружелюбний танк, який біжить попереду всього сквада і збирає кам'яним їбліщем усе, чим в його сторону шмаляють єретики. А коли добігає, то перетворює усе, що там ворушиться, в два відра кишок та ванну кровіщі, якими цей кровожерливий дружбан намалює вам красивий малюночок, де ви прийшли гуляти по квітковому полю. Найжирніший в плані ХП і розміру члена клас. І, сука, найздоровіший, буквально, дивиться на усіх звисока. Основа зброї – всякі важкі вогнепальні штуковини. Тут тобі і дробовик, який стріляє набоями розміром з банку вишневого тетереву, і здоровенний, сука, кулемет, який вистрілює годовий бюджет Нігерії в набоях за 3 секунди. Але також Огрін добре себе відчуває в ближньому бою, розмахуючи дубинкою, як навіжений. Розказують, що колись Огрін в гарячці бою переплутав власний член з дубинкою, але все одно забив насмерть десяток єретиків, поки помітив. Його здібність – влітати в товпу єретиків, як бульдог в товпу дошкілят, розкидаючи їх на всі боки. Але на відміну від Зілота, він не підвищує швидкість власної атаки, а понижує швидкість супротивника, даючи можливість своїм сокомандникам обіцяти єретиків, які ледь рухаються на землі. Замість гранат у Огріна ящик гранат, і він не відриває чеку, а просто кидає цей ящик в їбучку супротивнику, типу... І ось всі ці чотири тіпа, прямо таки скажем, кримінальні морди, будуть влаштовувати маленький такий геноцид однієї маленької та дуже дружньої релігійної общини. Ех, бігарди та бігінки, скільки часу пройшло, а ваша історія знову повторюється. А кого саме ми будемо вбивати? Треба роздивитися в подробицях, хто саме буде розгадувати загадку про два золотих трона. Товпа єретиків, яка нарешті довойобувалась, складається з: придурок звичайний ковідний, місцевий житель, який не хотів мити руки і носити маску, та перетворився на огидного антиваксера. Просто валять товпою і намагаються затикати вас насмерть. І якщо втиканути і припинити рухатися, то швидко оточать і затикають гнилими прутнями персонажа насмерть. А чим вища складність, тим товщі і довші в них прутні. Тому на рівні загрози вище середньої у гравця є всі шанси відіграти Пайпер Пері.
Придурок стрілючий з пердючою палкою. Колишні гвардейці, місцеві СПОшники та інша мразота, яка вирішила, що зрадити імператора – то прекрасний план, як дожити до пенсії. І знаєте, їх військове минуле дійсно видно. Вони діють як абсолютно окремі від всієї товпи загін. Відступають, шукають укриття, наступають, прикривають своїх. Вони діють більш організовано, ніж всі інші культісти, але потім вони попадають в приціл огрінського дробовика і оперативно перетворюються на борщ. Брат-наркоман на ломаках, який почув, що в бабусі прийшла пенсія. Абсолютний шиз несеться вперед і розмахує топорами як йобнутий. Якщо бачите такого товпі, валіть з дробаша насмерть, а потім заспокоюєтесь, зганявши пару каток в darktide. Здоров'я в нього не так, щоб дофіга, але як добіжить, то розламує їбало. Батя, який набухався, схопив сокиру і йому здалося, що всі його родичі нерубані дрова. Здоровенне хуйло в броні та з дворучною сокирою на поготові. Здоров'я дофіга, але просувається повільно, тому відбігаємо та стріляємо. Тим більше, що ця хуйлуша сильним ударом розриває псайкера насмерть. Йобаний підар! Мудачє, яке десь знайшло, сука, два ящика гранат і тепер бігає по локаціям і кидає їх куди тільки може. Здоров'я нема, але чмо вічно ховається за спинами інших культістів і коли бачить, що на його маленьку дупцю починають полювання, то різко зйобується, роняє кал. Брат-інвалід пса патрона, собака довбойоб. Носиться взад-перед по карті, намагаючись настрибнути та виїбати всі доступні йому ноги. Може повалити на землю та дуже болісно погризти їбальник. Якщо гравець при цьому вирішив побігати окремо від партії, то звичайні культісти розривають його, як Ірина Федишина, бідну армійську каску. Елітні стрілючі дурачки. Кулеметник, дебіл з дробовиком та вогнеметчик. Дуже огидні в невеликих просторах, можуть за одну вдалу атаку схавати більше половини здоров'я, а вогнеметчик в каналізації – це просто піздорез. Якщо не помітити його вчасно, то вся група може відкинути копита від вприску гарячого прометія в дупу. Галімий їбучий урод! От вибігає таке підріло зі своєю пушкою, шмаляє сіткою, і персонаж падає на землю, наче підрубаний, а навколо вже культісти дивляться та натирають патички. Зазвичай з'являється десь із-за кута в натовпі інших супротивників і захоплює вас зі спущеними штанами. Качок, який заїбався, що коли він відкриває двері холодильника, то там завжди нічого нового, тому він викрав двері і тепер бігає з нею всюди. Також він з собою таскає хуєву гору ХП, через що його вбивство, ну чисто будівництво кафедрального собору, можна і 10 років провозитися. Качок, який вирішив, що таскати з собою кулемет – прекрасний спосіб прокачати ноги. Тварюка не така живуча, як попередня, але якщо зустрітися з ним один на один, то відсмокче здоров'я більше, ніж кадирівець чмобіків виїбав. Сука, просто, блядь, гандон нехороша людина. Йобаний снайпери – це, сука, така тварюка, що від неї срака лускається. Зазвичай ховається чорт зна де і вицілює, щоб потім раз...
І відгризає майже все ХП. Боси, тварі Нургла, демонхости і рахунки за комуналку не так мене лякають, як поява оцього сраного лазерного промінчика. Слимак, наївшийся гамна. Худоба, яку висрав Нургл для того, щоб вона повзла і псувала баті нерви. Інколи нагадує мене в підлітковому віці. Блює, ригає, жере всяку хуйню і залишає за собою слизький слід із говна та поту. Міні-бос. Качок, який замість стероїдів бахнув по вені сінтолу, роздувся і сильно гноїться. Намагається утащити з собою в качалку, щоб довести, що в нього справжні м'язи. Вбивається тупо великою кількістю набоїв, засаджених в дупу. Міні-бос. Карлсон, якого схопив за дупу демон. Це демон хоч інколи з'являється на рівні для того, щоб спочатку розмовляти у персонажів в голові, а потім накинутися на них, наче автор книг про попаданців на вібратор Сталін 3000. Цілиться тільки на одного гравця і вбиває його, якщо не завалити його вчасно. Адський дрочило, який вирішив посеред битви займатися кардіо. Вибігає з далекої далечини, хапає персонажа і починає його гамселити у підлогу, тому що забув, як треба займатися сексом. Дохне досить швидко, але може бути дуже надокучливим. Бойовик Вагнера. Бігає по локаціям, закатаний в обладунки та з кувалдою в руках. Здоров'я дофіга, б'є дуже боляче, але якщо сконцентрувати на ньому вогневу потужність, то падає як підкошений. Людина, яка засунула собі в сраку десяток Galaxy Note 7. Теж мразь, але з'являється не так часто, як снайпери, і його легко помітити. Він повільно біжить і в нього дуже мало ХП. Тому да, може схавати ну супер дохуя здоров'я, але при цьому так сильно не бісить. Тим більше, що снайпер буде по вам стріляти, поки ви його не завалите, а бомбер спрацьовує лише раз. Це загалом все. А що по геймплею? У нас є хаб, інквізиторський корабель Моргенштерн, де ми отримуємо задачі. В терміналі можна вибрати місію і її складність, або просто тицнути бистру гру та відправитися на рандомну операцію. Чаще за все я так і роблю, бо не важливо, де доведеться вбивати єретиків, бо важливо вбивати єретиків. От би ще гру, де граєш за комісара і бігаєш по власному підрозділу, розстрілюючи панікуючих гвардосів. Ще в хабі є невеличка майстерня з представником Омнісії, де можна прокачати чи створити зброю. Матеріали для крафту збираються на самих місіях. Ще є магазин, де можна купити вже готову зброю з різними рівнями сили, а також косметики, щоб красиво прикрасити свого сідельця. Також присутній місцевий контрактник, який видає додаткові завдання за спеціальну валюту, за яку теж можна купити щось солоденьке та вибухове. Що по самим місіям, то вони проходять в різних частях Тертіума, і розробники зробили реально прекрасну роботу над локаціями. Кожна з них різна, кожна з них запам'ятовується, у кожної є навіть своя кольорова палітра. Від жовто-коричневих пісків до зелено-сірих коридорів труб водопостачання міста, уражених демоном Нургла. Кожна місцина дуже атмосферна і наповнена маленькими деталями, які створюють цільну та красиву картину.
Цілей місії не так і багато. В основному це вбити якогось петуха, який зрадив імператора, зачистити каналізацію від демонського гамна, вимкнути ретрансляцію заборонених на території імперіума пісень або спиздити з промислового комплексу якісь особливі набої. Цілі дуже прості, бо, як і все інше, вони тут не головне. Головне тут геймплей. І розказувати тут насправді мало чого, бо це треба відчути. Я дійсно вважаю, що Darktide краще, що зробили жирні акулки. Як мінімум, в темі Вархаммеру точно. З кожною серією Вермінтайда вони постійно покращували гру, і в підсумках ми маємо це прекрасне творіння. Кожна зброя відчувається як щось визначне. Імпакт від попадання віддається в руках і в мозку, супротивники розлітаються красивим кровавим феєрверком, єретики кричать та віжжать, кожен елітний супротивник має свій звуковий тригер, який підказує, що в товпі підарасів завелося якесь особливе смердюче гамно. І все це рухається, звучить, кричить, бахкає, гудить, спалахує, даючи мені прям дози ендорфіну прямо в мозок. Але тут це не головне. Деякий час назад я зрозумів, що музика невід'ємна від атмосфери всього, що відбувається. Я почав составляти великі плейлісти до рольових ігор, які вожу. Завжди намагаюся підібрати підходящий звук до того, що буде відбуватися в кампанії. Бо звук дає налаштуватися на правильну ноту, більше зануритися у все, що відбувається. Візьміть круту сцену і виключіть там музику, і до 70% атмосфери пропаде безслідно. Музика – це як аромат їжі, бо саме аромат створює основну частину смаку. І музика в Darktide – це просто...
Yeah. This way!
Pretty good.
Вона вибухає у мені, підганяє вперед, врізається в тіло разом з відчуттям від прекрасної збалансованої стрільби. Музика – це основний плюс к Darktide, який робить зі звичайного хорошого шутера щось, що надовго запам'ятовується і постійно повертає до себе. А що в підсумку? В підсумку я хочу порівняти Darktide з іншим шутером на схожу тематику, який не так давно вийшов. Це Hired Gun. І не дивлячись на те, що в них є схожості, вони все одно кардинально відрізняються. В Некромунді ви теж подорожуєте по красивим локаціям, які зроблені знаючими та розбираючимися в справі людьми. Але в Hired Gun, як і в минулих іграх цього розробника, відсутнє головне – імпакт.
Те, що є центральною точкою любого шутера – відчуття від стрільби. Зброя звучить сухо, супротивники майже не реагують на попадання, гравець вимушений занадто швидко пересуватися по локаціям і не має можливості дивитися по сторонам. Кожна місія – це гонитва товстого чувака за власним пенісом, який сховався десь у складках живота, а йому треба терміново попісяти. Вони намагалися зробити Doom в стилі Вархаммеру, але вийшло тільки пернути, зате в красивих декораціях. І саме на цьому контрасті Darktide виглядає максимально випукло та виразно, тому що він чудовий сам по собі, просто як гра. Якщо забрати звідти Warhammer, то те, що залишається, все одно буде гарним, динамічним шутером, який знає, чим він хоче бути. Тим більше, що раніше люди вимушені були грати в деякі ігри по Warhammer тільки тому, що вони зроблені на улюблену для них тему, а не тому, що це хороші ігри. Звісно, бували і приємні виключення, але нарешті за діло взялися люди, які дійсно знають, що треба робити з шутерами. І так, з цим закінчено. Грайте в Darktide і буде вам щастя. А ще бажаю всім спокійних ночей та перемоги. Не забувайте тих, хто нас захищає, донатьте їм, бережіть себе і працюйте на перемогу. А ще підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайкос, а десь у описі у відосі є мій телеграм-канал. Я там періодично навіть щось цікаве пощу, але не завжди, в основному там жарти про гамно. Будьте обережні.